Розвінчати популярні міфи, мандрувати стародавніми мапами, знайомитись із поважними діячами та багато іншого. В Івано-Франківську презентували книгу історика та політолога Мирослава Кошика «Історія України для наймолодших». Автор розповідає, процес її написання тривав дев'ять місяців. Ще півроку над виданням працював художник.
Ця книжка не є збіркою байочок, це просто наукова книга, написана простою, доступною мовою. Для дітей потрібно робити книги, книги, які б зацікавлювали їх в історії, які б заставляли їх дізнаватися більше, тому що наші шкільні підручники, я перепрошую, це неможливо читати, це неможливо любити історію своєї рідної держави, читаючи наші підручники з історії в школі. Абсолютно ні, це категорично ні. А любов має бути, бо не буде любові до своєї держави, не буде цієї держави. І тому от тут є сорок розділів, рекомендація. Мама, тато перед сном читає один розділ. Всі розділи написані фактично, от якщо ви зауважили, що вони одинакового розміру. От якраз так, щоб розділ прочитала, дитинка лягла спати.
Допомагав Мирославу Кошику його син Адам. Хлопчик зізнається, був чи не найбільшим критиком і зробив усе, аби книга була захоплююча та зрозуміла для дітей.
Тато мене весь час питав, і я казав, чи я розумію, чи не розумію. Ну, і як тато сказав, і все, що я розумів, воно йшло в книжку. Тут тільки факти, і тут ще й ілюстрації цікаві. І тому, думаю, для покоління мого віку це буде дуже цікаво читати.
Участь у презентації книги взяв і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він зазначає, видань з історії для дітей такою простою мовою не так багато.
Це видання особливе, і воно дозволить знати історію України для наймолодших простою такою дитячою мовою, що, що є дуже важливо. Бо не кожен прочитає історичну книгу, не кожен навіть художню історичну книгу почитає, а таку, і, і, таку історію України в історіях, у дійсно в таких, у таких навіть жартівливій формі обов'язково.
Придбати видання можна у книгарнях міста. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.